Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на ютуб канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, у період з тридцятого жовтня по друге листопада дві тисячі двадцять четвертого року напарник колишнього президента США Дональда Трампа, сенатор від штату Огайо Джей Ді Венс провів ряд виступів під час передвиборчих заходів у таких штатах, як Пенсільванія, Мічиган, Північна Кароліна, Невада та Арізона. Ми знову ж таки наголошуємо на тому, що Венс активно здійснює візити до хитких штатів, які стануть визначальними під час виборів, які відбудуться вже за один день, п'ятого листопада. Власне, тут ми коротко обговоримо основні тези, які висловлював Джей Ді Венс під час різних передвиборчих заходів, і хочу ще зазначити, що ми поступово будемо фіналізувати виступи як Дональда Трампа, так і Джей Ді Венса. Це стосується Гарріс і Волца, враховуючи, що вибори вже відбудуться незабаром, так і після виборів вже ми не будемо аналізувати їхні промови, враховуючи, що буде підведена риска під процесом голосування і виборами. Отже, тут ми говоримо про виступи Джей Ді Венса за вище вказаний період, і розпочнемо ми з тридцятого жовтня. Тут Джей Ді Венс провів зустріч з виборцями у форматі Таунхол в Бедфорді, штату Пенсільванія. Модерувала зустріч колишня демократка Тулсі Габбард, яка зараз підтримує Дональда Трампа. Власне, аудиторія в цьому таунхолі була представлена військовими, і, власне, запитання до Джей Ді Венса вони були пов'язані з військовою тематикою. Власне, Венс зазначив, що жоден посадовець не відповів за вивід військ Сполучених Штатів Америки з Афганістану. Обладнання на вісімдесят мільярдів доларів залишилося в Афганістані. Тобто його запитували з приводу виводу військ Сполучених Штатів Америки з Афганістану і хто буде за це відповідати. Далі Джей Ді Венс зазначив, що ми повернемо на службу людей, які були звільнені під час пандемії ковід дев'ятнадцять за президентства Байдена. Далі Джей Ді Венс зазначив, що він служив у корпусі морської піхоти і міг отримати безкоштовне медичне обслуговування. Департамент щодо ветеранів має співпрацювати з Пентагоном. Жодні податкові долари не мають іти на житло нелегальних мігрантів. Тут же він переходить до теми яку використовує активно і Дональд Трамп, і ця тема стосується імміграції. У Пенсільванії вартість житла зросла на сорок відсотків за правління Гарріс. Житло має діставатись американцям, а не нелегальним мігрантам. Далі Джей Ді Венс зазначив, що ми будемо обережні в тому, як ми проводитимо зовнішню дипломатію. Політика Трампа буде не лише сильною, але й розумною. І в кінці Джей Ді Венс зазначив, що за президентів Буша, Обами, Байдена Росія здійснювала вторгнення до суверенних держав, сусідів. Якщо це дві тисячі восьмий рік, то це мова йде про Грузію, чотирнадцятий рік – це окупація Криму та частини Донбасу, і дві тисячі двадцять другий рік – це повномасштабне вторгнення. При цих всіх подіях були вище вказані президенти, і, власне, Джей Ді Венс покладає вину за це вторгнення саме на них. Знову ж таки, питання, чому не на керівництво Росії. Далі Венс зазначив, що за Дональда Трампа цих вторгнень не було, взагалі ніяких вторгнень не відбувалось під час цього правління. Далі був ще один таунхол, який проводився вже тридцять першого жовтня у Хайд-Пойнт, штату Північна Кароліна, і тут Венс намагався робити акцент на молодій аудиторії. Венс зазначив, що Обама, на відміну від Гарріс, дійсно має переконання, мігранти змагаються з темношкірими громадянами за роботу. Ціни на житло у Північній Кароліні зросли на сорок п'ять відсотків. Далі він звинуватив Гарріс, що у неї немає плану щодо покращення життя американців. Після цього він розкритикував Діка Чейні, батька Ліз Чейні, яка була в Конгресі, що Дік Чейні проводив провальну зовнішню політику і гинуло багато людей. Про це, до речі, також говорить Дональд Трамп під час своїх передвиборчих заходів. Далі Венс зазначив, що Дональд Трамп запроваджував тарифи на іноземні товари і захищав робочі місця у Сполучених Штатах. Ми можемо спростити правила щодо побудови житла. Гарріс не може реалізувати свій план щодо надання двадцяти п'яти тисяч доларів для придбання житла. Знову ж таки, Венс не пояснював, чому вона, власне, не зможе це реалізувати.
Далі було зазначено, що якщо говорити про питання щодо зовнішньої політики, то варто зазначити, що Гарріс відправляє так багато ресурсів в Україну, і, власне, тому у нас така зовнішня політика, а ми насправді не можемо мати ресурси для їх відправлення до Тайваню. Нам потрібно мінімізувати ризики вторгнення Китаю до Тайваню. Тобто тут знову ж таки йдуть закиди до Гарріс, що направляються ресурси в Україну, коли їх потрібно буде направляти до Тайваню у випадку, якщо буде зіткнення з китайською державою. Ми витрачаємо багато коштів на мігрантів, ми збираємось збалансувати федеральний бюджет, і Дональд Трамп раніше теж говорив за цю ініціативу, і Ілон Маск може долучитися до цього процесу збалансування. Питання, яку буде обіймати посаду Ілон Маск, якщо Трамп переможе, і які конкретні функції він буде виконувати там в уряді Дональда Трампа чи в будь-якому департаменті. Далі ми рухаємося до першого листопада. Тут Джей Ді Венс здійснив виступ в штаті Мічиган, місто Портедж. І тут він зазначив, що демократи повинні припинити ображати виборців. Гарріс хоче підняти податки для їх направлення на купівлю автомобілів з Китаю, хоча Гарріс говорила, де конкретно може відбутись підняття податків, які людина повинна мати доходи, так, щоб їх не було змінено, ці податки, а які доходи будуть розглядатись як такі, що можна додатково оподатковувати. Далі було зазначено, що Трамп і Венс пропонують податкові відрахування для виробників автомобілів. Це не вперше, коли вони обіцяють ці відрахування. За останній місяць наша країна втратила двадцять вісім тисяч робочих місць у приватному секторі та сорок шість тисяч місць у виробництві. Цю інформацію потрібно, знову ж таки, перевіряти, наскільки вона відповідає дійсності. Далі Джей Ді Венс зазначив, що він виріс у сім'ї робітничого класу, так, намагаючись прив'язати свою історію до тих проблем, які існують в штаті Мічиган, про що говорив Джей Ді Венс, але тут є один нюанс, і він виходить з того, що Джей Ді Венс намагається активно висміювати віцепрезидентку Гарріс за те, що коли її запитують про економіку чи інші питання, вона говорить, що вона з родини середнього класу і що вона раніше працювала в Макдональдсі. І тут ми бачимо, що Джей Ді Венс, в принципі, сам говорить постійно про те, з якої він сім'ї.
Далі Джей Ді Венс зазначив, що дев'ять відсотків кредитних карток є простроченими. Демократичні ЗМІ говорять, що Трамп є загрозою для демократії. Це неправда. У дві тисячі шістнадцятому році Клінтон говорила, що люди, які голосують за Трампа, є жалюгідними. Зараз Байден говорить, що прихильники Трампа – це сміття. І, до речі, Джей Ді Венс під час наступних передвиборчих заходів активно згадував цей коментар чинного президента США. Далі Джей Ді Венс здійснив виступ в Селма, штат Північна Кароліна. Тут він зазначив, що ми збираємось виграти вибори у цьому штаті. У Волца важка робота захищати досягнення Гарріс. Це не вперше, коли він зазначає про таку долю губернатора штату Міннесота. У Трампа є план щодо повернення до низької інфляції. Ми повинні побудувати багато будинків для американців, знову ж таки, говорять як Трамп, так і Венс про реалізацію програми щодо будівництва житла чи програм. Далі Венс зазначив, що двадцять п'ять мільйонів нелегальних мігрантів було запущено до Сполучених Штатів Америки. І, власне, фінальний день, який ми будемо розбирати, виступи Венса, це друге листопада. Спочатку Венс виступив в Лас-Вегасі, штату Невада. Тут Венс зазначив, що Гарріс вихвалялась скасуванням економічної та прикордонної політики Трампа, коли прийшла до Білого дому, і це призвело до негативних результатів. Далі відбулось повторення тез з попередніх передвиборчих заходів, і далі Венс зазначив, що Трамп хоче змінити ваші податки, і Трамп говорить про зниження податків з двадцяти одного відсотку ставки до п'ятнадцяти відсотків. І останній виступ Венса був у Скоттсдейлі, штату Арізона. Тут Венс зазначив, давайте надішлемо Карі Лейк до Сенату Сполучених Штатів Америки. В Аризоні є чотириста п'ятдесят три тисячі нелегальних мігрантів. За Трампа було створено більше ніж один мільйон робочих місць, які мали інфраструктуру, так і обладнання. На цьому виступ було завершено, оскільки інші тези вони прямо співпадають з тим, що ми чули під час попередніх передвиборчих заходів. Які висновки можна зробити з цих Заходів промов Джей Ді Венса. Перше, Венс акцентував увагу на економіці, нелегальних мігрантах, податках, тарифній політиці, зовнішній політиці, військовій сфері та захисті ветеранів. І, звичайно ж, він критикував віцепрезидентку США Камалу Гарріс. Другий висновок стосується першого таунхолу, так, який спрямовувався на військових, так, для того, щоб вони підтримали Трампа та Джей Ді Венса. Другий таунхол спрямовувався на молодих виборців. Тут Джей Ді Венс намагався показати перспективу для молодих людей, яку може запропонувати він та Дональд Трамп. Третій висновок стосується інших виступів. Вони були стандартні, але без вже відповідей на запитання журналістів. Пам'ятаєте, раніше, коли ми розбирали такі заходи з боку Джей Ді Венса, то там ставились питання, зараз цих питань не було. І на останніх трьох заходах з Джей Ді Венсом виступив син колишнього президента США Дональд Трамп, але молодший. Як мінімум під час трьох останніх виступів це мало місце. Знову ж таки, запитання, за якою ціллю Дональд Трамп молодший це робить. Ось такі події були у Джей Ді Венса. Ми будемо очікувати фінальних подій для того, щоб вже зробити підсумок того, що говорить Джей Ді Венс під час своїх заходів. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на ютуб канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!